Доброго дня! Сьогодні 15 серпня 2025 року, Віденська область, Україна. Хотів би вам показати гібридну форму Каталонія. Станом на зараз практично готова. Верхні ягодки вже мають цукор непоганий. От, ну, скажімо, на половину гронах, тому що є якісь, видно, що там гронки трішки світлішого забарвлення, то, звісно, їм ще потрібно буде повисіти. Ті, які темніші, вже практично готові. Заміряв цукор сьогодні в верхній ягоді 17 брікс. <clears throat> Ну, тобто, потрібно, звісно, ще потримати її от, днів 5. От, при хороших погодних умовах. Я думаю, вже можна буде через 5 днів починати її вибірково зрізати. От, що по цій формі? У мене один кущик росте, дуже сильно росла форма, кидає пасинки другого, третього, навіть четвертого порядку. От, чудово навантажується. Товарна ягода, непогана грона за розміром, в середньому тут десь від 500 до грам до кілограм, кілограм 200 у моїх умовах. Ось таке от навантаження ви можете бачити. Чудовий гармонійний смак, ягодка хрустка. От, мені подобається цей виноград по своїми смаковими якостями, особливо, якщо він повністю дозріє. Взагалі дуже смачний виноград. От, єдиний можливий мінус — це те, що, звісно, ну, при сильних дощах може трішки підтріщати. В моїх умовах на чорноземі може бути присутній невеличкий тріск. От, якби це не критично. Я вже кілька років працюю препаратами на основі кальцію. От, добривами, да, от, <clears throat> вони чудово справляються з тріском. Навіть якщо там може бути, то він незначний, там по кілька ягідок з грони вирізав, і то не з кожної. От, і все нормально. Тому цей кущик, що в мене є, він буде рости, тому що, ну, ця форма мені подобається. Один кущик можна тримати спокійно. Більше не додаю, ну, по причині все ж таки те, що оцей можливий тріск, та він мене стримує.
От, і в мене є ще, звісно, інші якби конкуренти з темною ягодою, тому якби Каталонію більше собі не додаю. От, а так в кого взагалі от легкий ґрунт, там піщаний чи субпіщаний, там, де не затримується волога. От, якщо будете працювати ще є кальцієм по листу, взагалі у вас, я думаю, що з цією формою проблем не буде. Тому от така от доволі таки хороша гібридна форма, на мою думку, Каталонія, станом на 15 серпня 2025 року. Так, а це перед вами ще одна гібридна форма. Це прищепа. Ну, на моєму винограднику це новинка. Черешневий. Називається, здається, Писанки. <clears throat> Ну, собі купував, тому що якби в нього ранній, ну, навіть дуже ранній термін дозрівання. От, яскравий червоний колір. Ця форма станом на зараз, кісточка ще не коричнева, тобто він ще не досяг своєї фізіологічної зрілості. От, але цукор я заміряв тут же, смотря будь-як, ну, від 17 до 20 брікс, в залежності, яку ягоду візьмеш. Я взяв, от там був три ягодки, в одній 17, в іншій було 20, в ще одній було 18 брікс. От, але ще трішки присутня, навіть якщо такий от високий цукор, ну як для столового винограду вже якби можна споживати, от, але станом на зараз ще трішки присутня терпкість в ягоді. От, і оскільки я бачу, що кісточка ще зовсім зелена, навіть не коричневіє, то я, звісно, роблю висновки, що його потрібно ще трішки потримати. <clears throat> От, я надіюся, що терпкість зникне. От, і, звісно, він ще добере цукру. Тобто форма повинна бути дуже солодка. От, що можу сказати ще по першому році спостереження, що він не тріщить. От, але одразу мінус, він запилився, як бачите, поганенько. Тобто 50% нормальних ягід, 50% гороху. Ну, можливо, там 40% гороху, 60% нормальних, але гороху достатньо. От, поки що подобається колір. Він якби поки що яскраво червоний. Далі потрібно, звісно, ще спостерігати, чи він піде в фіолетовий, чи не піде, ну, не знаю. <clears throat> От, звісно, це такий от проміжний результат. Перший рік на прищепі, сигнальне таке от плодоношення, гронки невеликі. Урожаю фактично як такого тут немає, тому потрібно буде спостерігати. Отака от гібридна форма Черешневий станом на 15 серпня.